У нас в сім'ї я, син дорослий і мама. Оце так ми зустріли війну. У мене своя перукарня, я відкрила, у мене люди ще записані були. І люди почали дзвонити, що така ситуація, що ніхто не приїде. Я в 12 годин, коли вже сильно почало гатити, закрила перукарню. Ми вийшли, почали бомбити наш Антон, а нам з города ось це всю наш тут дом частний, нам видно, як бомбили Антонов. Вже 25-го стоять танки російські і гатять по нам. А гатять чого? У нас бомбоубіжище на стекольному заводі, і там були хлопці з ЗСУ. І гатять в нашу сторону всі, і куди попадало. І малий залітає, каже: мам, на нас танк іде. Танк зайшов через подвір'я, вони стали в нас на городі. І вони розстрілювали оцей Покровський з нашого города. Вони відстрілялися. І в цей день нашу вулицю Свято-Покровську до пошти вони повністю взяли. Тут були кадировці. А в нашій хаті залишилось два кота закритих. Я кажу: мам, я тебе залишаю, ми з сином підемо, заберемо. Дома йдуть п'ятиетажний один, другий, третій, і ми виходимо за нього, і нам постріл. Тут стоїть задниця БТРа, ну, рисунки і без опознавательных знаків. Син каже, залазить на забор, не видно чий, каже, не знаємо. А з четвертого етажа людина вилазить і каже, не йдіть, вся школа цеплена танками з символікою Росії. Ну не, я кажу, вертаємося, поки нас не застрелили. У нас хлопці зробили, двері закрили у п'ятиэтажний дом. І за ломом заложили молотком, щоб не відкрили. Підходять російські Хлопці, откройте, нам надо только военные. Дівчата з четвертого етажа відкрили окна і кричать: воєнних нема, то таке діти і жінки. Откройте, нам надо военные. І вони почали ламати двері, а так як двері засовом, вони не змогли. А в мене квартира, і в нас є захід у підвал. І вони по цій криші починають підніматися по газовій трубі, на второй этаж розбили окно і зайшли. І починають гупати по окнам. Ми не відкрили. Ми вже оснеможення потім вийшли через 2 чи через 3 дня, я не пам'ятаю. Ми просто потім вийшли, бо не було що ж їсти. Наші люди всі возле домов, готовили на мангалах, на кирпичах їсти. І от нам передвигатися можна було, я чого зравнюю з концлагером, нам можна було тільки передвигатися від під'їзду до під'їзду. Тобто ось наш дом, далі ми не могли йти. У нас оце дом на два під'їзди. У мене перший під'їзд, а в другому під'їзді в них був штаб. Бо я бачила, вони збивали нашого безпілотника, затаскували людей, кого вони брали, які подозрительні, вони там на допит, потім приїжджав БТР утром, вони мішок з стяжками на руках і вивозили. При мені таких вивезли 6 чоловік. 11 числа у нас не було що їсти. Ми вийшли голі отсюда. Я була в комнатних тапочках і баєвій рубашці. Мама в плащі в тонесенькому. Холодина страшна, ми ж нічого не... І знаєте, що я запитала їх? Вони слухали, що ми розмовляємо, як ми розмовляємо. А чого ви мене освободили? Від життя, і що я мала все, зараз ми маємо нічого. На що він мені відповів? Хлопець молодий, а він каже, це все політика. Я говорю, да, зараз ви воюєте з ким? От зараз старики, які вмирають просто від лікарства, бо нема лікарства, а ті їди, якої не вистачає людям. Ну, я, наприклад, взагалі не їла. Ну, мені, щоб маму хоч прокормити. Головне були росіяни. А в балаклавах ховали глаза, тільки розріз глаз були буряти і якути. Вони всі в балаклавах були, тільки русські були без балаклав. Я підійшла до цього главного і кажу, можна я схожу додому, візьму одежу, ну немає в що одітися. Він мені каже, йдіть.
Дорога в один путь. Я говорю, ну як, може ви когось мені дасте, чи що? А він каже, я не знаю, хто там стоїть. Тобто ви йдете, ну це на свій страх і ризик. Сина я не взяла, оставила з бабушкою. Ось пішов сусід зі мною, в нього жінка з дитиною їхали в Білорусі. Він каже, руки держите не в карманах, йдете по центральній дорозі, і, ну це ж з білими цими, ми ж пішли. Ми йдемо, а навстрічу летить бетер. Я з Женєю стала, остановилася, говорю, Женя, я не знаю, що буде, сусід. Ми стоїмо, він виліз з бетера, подивився на нас. Він нас, типа, я поняла, пропустив, і ми пішли з Женєю. Ми пішли, ми подивилися, ми по цій центральній дорогі не змогли йти. Тут уже були розстріляні машини. ЖК Покровський був оцеплений БТРами, танками, я це все бачила і йшла. І коли я дійшла до своєї перукарні, я була в шокі. Перукарня, дом, у нас все вже, ну, всі двори в нас були вскриті. Ну, тобто вони заїжджали танками, БТРами, все, в нас все лежало. Я зайшла, я тільки обрадувалася своїй моськи. Їй було 15 років, котику моєму. Я її забрала. Мені це сама більша радість була, це мій член сім'ї. В сина в кімнаті не було нічого, все забрали. Все перерили, все забрали. Я взяла хоча б мамі одежу, собі одежу, що змогла. Носки, нехватка носков була, холодина сильно велика була, що я все, що знайшла, взяла. Вертаємося ми назад, а люди кричать, типа евакуація. Я навіть не роздумуючи, бо в мене мама лікарства кончалися. Забрала маму, забрала сина, говорю, ми виходимо, без нічого виходимо і йдемо. Ми доходимо до фори нашої розбитої, я бачу, русські йдуть, а я ж в кінці колони, а вони початку. І вони до нас стоять. Всі остановилися. Я не знаю, скільки це времени пройшло, вони заряд зробили. Я думаю, що наше щастя повезло, що бетера просто не було, бетери розстрілювали. У нас група до 40 чоловік, мабуть, була. Ми дійшли аж до канадського містечка, це середина Пущі Водиці. І коли ми вийшли, ми тоді узнали, що автобуси вони не пропустили, а дали автобус тільки на 12 годину у інститутську оцю дорогу, і тоді ж людей ще розстрілювали, останні машини вони розстрілювали. Оце таке.